Свіже повітря та сонце скрізь хмари. Нічний мороз розповсюдиться по всій країні, але є й хороша новина – опадів майже не буде. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, шістнадцятого лютого, дощ з мокрим снігом очікується лише у Сумській, Харківській та Полтавській областях. А ось на решті території країни в цей день переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день буде східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря шістнадцятого лютого, то вночі знову повернуться морози. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти, а вночі буде від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс п'яти, вночі буде прохолодніше від мінус чотирьох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс двох, а вночі від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від мінус одного до плюс трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двох до плюс семи вдень і від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. У Києві шістнадцятого лютого протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!